Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогодні в одному відео показую всі новинки LAMEL. Це постійна колекція, дещо новеньке з'явилось. І це буде лімітована колекція, яка називається Subliminal, яка тільки-тільки з'явилася, лише поки на мейкапі, в Єві ще не бачила. Але всі посилання будуть під цим відео. Так що, якщо щось сподобалось, обов'язково заходьте, бо колекція дуже швидко розкуповується. Я почну з новинки. Це тональна основа з матовим фінішем, з легким покриттям. Я точно знаю, що дівчата з жирною шкірою, з комбінованою, завжди в пошуках такої тональної основи. Вона називається Cloud Matte, і зараз вона на мені. Дуже легке покриття, вона дуже рідка, як водичка. Наноситься і розтушовується просто дуже легко. На мені зараз відтіночок 02N, і в лінійці дуже багато відтінків і підтонів. Ця тональна основа дійсно стає матовою на обличчя, до неї нічого не липне. Вона не відбивається, вона не ліпка, вона дуже комфортна і навіть пудра їй не потрібна. Це реально знахідка. Дуже зручне пакування з носиком. Треба трішки взболтати перед тим, як наносити. Я спочатку на руку, потім на обличчя. Просто немає в мене слів, яка це класна текстура. І, до речі, я ще не чула жодного негативного відгуку на цей тональний крем. І всі огляди, які я бачила в TikTok, в Instagram, в YouTube, всі класні, позитивні. Реально класна штука. Спробуйте, протестуйте. І впевнена, що вам точно сподобається. Наступна новинка – це доповнення до лінійки Cloud Matte, це, звісно, консилер. І він в нас з прикольним таким великим аплікатором. Це full coverage консилер, тобто він гарно перекриває, він не сушить, він фіксується, він класно виглядає під очима, на обличчі, якщо треба щось там замаскувати. Так, мені підійшов відтіночок 03N, там теж багата лінійка відтінків, багато підтонів, треба обирати, але 03 відтінок, він такий універсальний, я бачу, що він підходить, майже всім, кого я бачу. Але це ще не все, бо лінійка Cloud Matte ще доповнилася і пудрою. Точніше, це не пудра, а це тональна основа у пудровій такій формулі, у пудровому факторі. Вона така товстенька.
В неї є і дзеркало, і є пуховка ось тут внизу, тобто можна брати з собою, поправляти. І вона має класне таке покриття. Якщо ви не любите відчуття тонального крему на обличчі, більше подобаються такі пудрові текстури, наприклад, моя мама любить ось так взяти пудру і зверху як тональний крем використовувати, то це для неї просто <laughs> знахідка. Далі, у постійній колекції з'явились ось такі ліпстейни. Це, до речі, щось, що я до цього ще не бачила. Це такі, знаєте, дуже пігментовані лакові помади, блиски, але які залишають на губах, після того, як от сходить цей блиск, залишається дуже стійкий тінт, який співпадає з кольором, ну, коротше, цих блисків, помад, тінтів. Тобто тінт тут не просто якийсь рожевий, а він реально такого кольору, як ця помада. Наприклад, на мені зараз відтіночок 01. Мені здається, що він такий, знаєте, найуніверсальніший, дуже красивий. Я додала трішки ще ось олівчика собі на губи. Ну, колір нюдовий такий гарний. І ще у постійній колекції у LAMEL запустилися желейні рум'яна. Це щось дуже таке трендове, нове, несподіване. У постійній колекції поки три відтінки. І це виглядає дуже прикольно. Ось такі баночки, желейні рум'яна, і вони реально як такий тінт для щочок і для губ. Можна використовувати і на обличчя, і на губи, щоб зробити такий гармонійний макіяж. Коли наносиш на обличчя, відчуття такої прохолоди, бо вони такі желейні, прохолодні, дуже така приємна текстура. Але цим рум'янам потрібна така сковзька, слизька поверхня. Тобто не на запудрене обличчя, а, наприклад, на обличчя без тонального крему, чи якщо у вас тональний крем. І наносити треба швидко і швидко розташовувати, бо вони застигають ось так дуже швидко. І це дає їм таку, знаєте, дуже класну стійкість. Вони просто, їх не змити, не стерти, якщо намалювали собі рум'янець зранку, ось так і будете рум'яна ходити прямо до вечора. Бачу, що у LAMEL вийшли ще цікаві підводки. Така база, база, фундамент, ґрунтоснова. Це такий розходний матеріал, який завжди потрібен. Це чорні підводки. Одна називається Crush, і це підводка фломастер. Класична, якщо ви таку любите, вони дуже стійкі.
Класно фарбують стрілки матові. І мені більш подобається ось ця в срібному пакуванні, вона називається Black Long Lasting Eyeliner with Soft Brush. Тут в нас вже не фломастер, тут маленький пензлик. Обожнюю, вони дуже класно фарбують. Такі є OLN Pro, дуже багато брендів їх зараз випустили. Цей дуже тоненький, чорний, стійкий, малює стрілки сам. Якщо у вас з цим проблеми, просто візьміть цей пензлик, він сам вам намалює стрілки. Переходимо вже до нової колекції LAMEL Subliminal. Це лімітка. І це означає, що класні позиції будуть дуже швидко розкуповуватися, і будемо довго чекати, коли щось з'явиться. У лімітованій колекції Subliminal вийшли тіні. І це, мені здається, дуже схожі тіні по текстурі з Urban Decay, Space Cowboy. Я знаю, що багато хто шукає такі тіні. Їх дуже складно знайти. І ось у нас тут такі монотіні у двох відтінках. Ось так вони виглядають. Дуже така приємна текстура. Вони як спаркли. Тобто це краще наносити як акцент у макіяжі. Ось, наприклад, як у мене сьогодні я оформила в зовнішній куточок і нанесла 0,2 відтінок на повіку. І це так гарно блищить. Всі питають, що це за відтінок. А це 0,2. Він реально схож на відтінок Space Cowboy. Він такий кольору шампанського. 0,1 відтінок, він трішки світліший, молочний, він гарно виглядає у куточку, внутрішньому куточку ока. Ну, коротше, 0,2 відтінок, мені здається, що його вже немає на мейкапі, перевіряйте. Але якщо немає, то дуже скоро він повинен з'явитися. Ми чекаємо. Хайлайтер, який, ну, дуже схож на той самий хайлайтер Diamond Bomb від Rihanna, Fenty Beauty. Та сама така м'ягенька масляниста текстура, він не сухий, він наче як кремовий. І він на обличчі, на очах, на тілі сяє діамантами і теж дає вологий такий фініш. Його можна нанести, до речі, я ось так от бачила в інтернеті, на волосся, і коли буде, знаєте, якийсь спалах чи світло, то буде сяяти і волосся. Дуже прикольний, я знаю, що його теж розкуповують дуже швидко. Класна, класна текстура. Далі, що мені теж дуже сподобалось, я думаю, що це теж буде такою штукою, <laughs> яку буде складно купити. Це олійки, тінтовані олійки для губ. Але тут тінт такий, знаєте, дуже легенький, не такий якби яскравий.
Виглядає на губах просто шикарно, особливо 01 відтінок, я його обожнюю. Дуже зручно наносити на губи, приємно пахне, наліпка текстура. Коротше, 01 відтінок, думаю, теж скоро зникне. Пакування теж дуже прикольне, цей такий колір красивий, блакитний, надихає. Ні на що не схоже, не спутаєш цю олійку ні з чим. І 02 відтінок мені теж сподобався, чорно-сірий, мені здається. Але на губах теж виглядає дуже натурально. А наступний продукт називається Stardust Tinted Lip Balm. Товані бальзами для губ. Дуже прикольне пакування, класно зроблено. Мені здається, що ось такі бальзами зараз перед Новим роком можна купити на подарунок, бо вони реально вражають. Коли вперше їх відкриваєш, то отакий, знаєте, вау-ефект точно є. Бо тут в нас бальзами вкриті діамантами. Ось такий тут шар зверху. І 01 відтінок, він дуже-дуже рожевий на обличчі, на губах. Реально дуже тінтований, насичений рожевий колір. 02, мені здається, трішки менш насичений. Ось, і вони, знаєте, такі як прозорі, а потім розкриваються і стають більш насиченими. І ще один продукт у Subliminal – це лімітовані рум'яна. Теж у такій желейній формулі, які вийшли у постійній колекції. Ось такий ось відтіночок, він трішки інший, теж такий прохолодний, приємний. До речі, аромат теж приємний. Хочеться просто цю желейку реально з'їсти. Прикольне теж таке срібне пакування і, до речі, завжди зачиняйте ці рум'яна, щоб вони були свіженькі, завжди класне срібне пакування, теж ні на що не схоже. І колекція, мені здається, вийшла дуже-дуже цікавою.
Останнє, але не менш цікаве, це два гелєвих олівчика. Один у насиченому кольорі індіго, блакитний, красивий, гелєва така дуже стійка формула, як всі олівчики у LAMEL, і це у нас срібний відтінок, неймовірно гарний, красивий, срібний.
Напишіть, як вам новинки, що сподобалось найбільше. Можливо, ви щось тестували вже. Буде цікаво прочитати ваші коментарі. І дуже дякую за те, що були зі мною. До зустрічі у наступному відео, яке, я думаю, буде про фаворити вже.